Алла Володимирівна мешкає в цій п'ятиповерхівці на сорок четвертому кварталі останні тринадцять років. Каже, колись давно на одній зі стін будинку була ще радянська мозаїка. Потім на неї кріпили рекламні носії та білборди. Вже згодом рекламу прибрали, і вона була порожньою. Невимовно радіє тому, що нині буквально на її очах вимальовується така краса в етнічному національному українському стилі.
Збулася нарешті наша мрія. Мрія, ми давно мріяли зробити мурал на нашому будинку. З художником Ігорем теж ми познайомилися десь років сім назад. Він перший до нас прийшов, щоб пропонувати муралчик. Але щось трапилося, не пішло. Але сьогодні наша мрія збулася. І коли ми познайомилися з ескізом, це було неймовірно. Мурахи по, по тілу пішли, тому що це так міцно, так сьогоденно, що навіть, ви знаєте, сльози накотилися на очі.
Ігор – один з невеликої групи художників, що складається з чотирьох митців. Роботи над створенням нового масштабного муралу стартували два тижні тому. В мистецтві муралів працює вже десять років, хоча не має профільної художньої освіти, але це те, до чого тяжіє душа.
Висота даної будівлі п'ять поверхів, там приблизно квадратура двісті-двісті тридцять квадратних метрів. На сам мурал було виділено дуже багато матеріалів. Кожен день йде розхід, розхід по фарбі. Ну, на сьогоднішній день можу сказати, що більше двохсот літрів фарби тільки, тільки уйшло на, на контур, на, на заливку, щоб, щоб це вже виглядало якось естетично. Кривий Ріг – це місто фортеця. На даному малюнку зображений козак Ріг, можна так сказати, в сучасному образі. Е, приурочений він до того, що Кривий Ріг звільнив як і свою територію, так і Херсонську область.
В своїй роботі митці використовують стійку фарбу, яка не боїться атмосферних опадів та тривалого впливу сонячного проміння. А тому свій першопочатковий вигляд мурал у вигляді осучасненого козака Рога, легендарного засновника нашого міста, зберігатиме протягом років, а тому довго милуватиме око мешканців та гостей сорок четвертого кварталу.
В Кривому Розі з'являється все більше патріотичних муралів. Це такий сучасний стиль. Зараз має назву стріт-арт. Тут ви бачите, це на сорок четвертому такий козак потужний, козак-воїн. Це такий криворізький мурал, криворізький дух. Це зробили талановиті криворізькі художники. Ми там Через фонд «Набат» за приватні кошти закупили і краску, і сплатили за роботу нашим малярам, митцям. І ось місто має такі нові, красиві, чудові прикраси.
Повністю закінчити новий масштабний стріт-арт-об'єкт художники планують за тиждень. Втім, це далеко не останній масштабний творчий малюнок, який митці приготували для криворіжців. Вже є задуми щодо створення нових муралів і в інших районах нашого міста. Кузьма Шишкін, Олександр Фефілатів, Сергій Філоненко, Перший міський.